Підласа, народна депутатка, фракція «Слуги народу», вона ж заступниця голови комітету парламенту із питань економічного розвитку. Роксолано, вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Поправте, якщо я помиляюся, але, здається, якраз цими днями виповнюється місяць, відколи Верховна Рада змінила правила приватизації. Тоді була велика дискусія з приводу того, наскільки це доречно робити в умовах воєнного часу. Хотілося б зрозуміти, от минув місяць, оця зміна правил приватизації, що вона дала для нашого бюджету?
Дійсно, в серпні Верховна Рада України ухвалила закон про спрощення малої приватизації. І 19 вересня якраз відбувся перший аукціон за новими правилами у електронній торговій системі. І за цей місяць держава заробила понад 1 мільярд гривень від приватизації. Це значна сума, тому що минулого року ми за весь рік заробили всього 3,5 мільярди гривень. І цього року це має особливе значення, тому що всі ті гроші йдуть до державного бюджету і, відповідно, на оборону та на Збройні сили України. Тому що ми знаємо, що наші міжнародні партнери, вони фінансують лише соціальні видатки, а все, що Україна заробляє від податкової, від митниці, від приватизації, дохід НБУ і так далі, це все використовується на оборону, тобто і на зарплати військовим, і на ремонт техніки, і на закупівлю техніки. Тому чим більше ми сьогодні і в цьому році заробимо від приватизації, тим краще в нас фактично будуть наші збройні сили оснащені. Ну і, звісно, це хороший сигнал, що українські інвестори, незважаючи на дуже складну безпекову ситуацію, вони не бояться інвестувати в активи всередині держави, а
Ще один рівень віри в Збройні Сили України. Продовжувати приватизацію в Україні.
і в економіку України.
І в економіку, безперечно, теж. Добре, мільярд за місяць звучить непогано. Сьогодні, тим більше, парламент знову ухвалив певні зміни в бюджет і збільшив видатки на нашу оборону. Але якраз чи то сьогодні, чи то на завтра попередньо планувалося друге читання і голосування нашого держбюджету на 23-й рік, але його перенесли. Можете пояснити, чому?
Так, дійсно, перенесли на початок листопада голосування державного бюджету на 23-й рік, в першу чергу тому, що почала роботу місія Міжнародного валютного фонду. Ось вона цими днями з 17 до 20 жовтня буде працювати у Відні. І від місії МВФ, і від того, наскільки успішними будуть переговори українського уряду з МВФ, якраз дуже сильно залежить державний бюджет. Тому що ви знаєте про те, що в нас Запланований величезний, безпрецедентно великий дефіцит бюджету на наступний рік – 38 мільярдів доларів. Це 20% ВВП. Для порівняння, в 2021 році, коли ситуація з державним бюджетом була дуже стабільною, спокійною, у нас було 3,5% дефіцит, 3,5% ВВП був дефіцит. І, власне, ось від переговорів, які пройдуть найближчі кілька днів, залежить, чи буде розпочата нова програма з Міжнародним валютним фондом. Президент говорив, що ми розраховуємо на, принаймні, реалістичну таку суму 20 мільярдів доларів обсяг програми на рік. Це те, що ми очікуємо від МВФ. Решту будемо добирати з інших донорів, з інших джерел, зокрема від Європейського Союзу та напряму від Сполучених Штатів Америки. Але ось ця впевненість і розуміння, чи будуть ці гроші, вони є визначальними для планування кошторису на наступний рік і, відповідно, для голосування його в цілому.
А як ви оцінюєте особисто наші шанси закінчити ці переговори з МВФ на позитивній ноті?
Я думаю, що в уряду просто немає інакшого варіанту, як приїхати з позитивним результатом і отримати згоду, тому що 3,5 мільярди доларів нам потрібно на місяць для фінансування усіх видатків, крім оборони. Ну, тобто нас не...
Ну, безперечно, у нас нема варіантів, як вижити, але що може стати на заваді цим перемовинам?
Так. Ну, безперечно, Міжнародний валютний фонд навіть в такій складній ситуації він буде переглядати наш державний бюджет, буде дивитися, як ми запланували свої видатки, чи не витрачаємо ми кошти на якісь програми, які є надлишковими. Вони будуть на це дивитися. Я думаю, але тут докопатися і до України немає в чому, тому що державний бюджет на 23-й рік, він дуже аскетичний. Там половина видатків – це оборона, а решта – це соціалка, зарплати в бюджетній сфері, ну і кілька там маленьких проєктів інфраструктурних, але вони просто нам необхідні, тому що ми відбудовуємося. У нас буде створено фонд ліквідації наслідків збройної агресії, в якому буде будівництво.
Ну, я з ваших слів зрозумів, Роксолано, що так, Міжнародний валютний фонд для нашого наступного бюджету – це як Венеційська комісія для наших законопроєктів. Вони мусять перевірити його на відповідність. Дякую, що знайшли час поспілкуватися на цю тему. Роксолана Підласа, народна депутатка і заступниця голови парламентського комітету з питань економічного розвитку. Буквально за кілька хвилин продовжуємо.